Ми всі є поламані. Хтось більше, хтось менше. Коли мозок тільки почне думати, що ти стараєшся собі, собі впарити, він тобі дасть кортизолу стільки, що ти просто офігієш. Раніше а, не вірив в те, що в мене щось в житті може вийти, тому що в школі я був дурачком. Ти себе бачиш в цій ситуації, то а, тут треба зрозуміти, що тобі треба пропрацювати це. Тому що ти, якщо ти створиш відносини з людиною і створиш сім'ю, ти це передасиш своїй дитині сто відсотків. Ти так само заб'єш, в тебе включиться дитяча травма, що зі мною не спілкувались і я не буду. Якби мені це хтось сказав, я б сказав: Діма, це все-таки булшит, я в це не повірю. Але враховуючи те, що я це практикую вже близько чотирьох років, я можу реально сказати, що воно працює, тому що я бачу результат. Я бачу те, як я міняюся. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми розбираємо дуже важливий момент, як перепрошити власні блоки, негативні риси, переконання на позитивні. Як виправити свої ці негативні моменти в собі, щоб ти міг досягати якогось результату своїх мрій в житті, не блокуючи себе, не перечачи собі, і це в тебе виходило доволі легко. Чому взагалі я це розбираю? Тому що в минулому відео е, про те, як я переїхав в Київ, я зачепив тему стандартів, як піднімати рівень стандартів в своєму житті. І це як міняти свої переконання, це є невід'ємна частина того, щоб підняти власні стандарти. Тому що ти стандарти не піднімеш, якщо в тебе є блоки в голові, травми, негативні риси. Тому це є невід'ємна частина цього. Давайте я не буду затягувати, тому поїхали. Хочу почати з того, що першим пунктом буде усвідомлення того, що в тебе є проблема, що в тебе є негативна риса, в тебе є блок, в тебе є неправильно закладені переконання. Це буде усвідомлення. А як ти взагалі приходиш до цього усвідомлення? А те, що, наприклад, ти йдеш по житті і в тебе завжди все валиться з рук, в тебе щось не виходить, в тебе е, погане оточення, да? В тебе е, там негативні якісь переконання, ти думаєш, що е, все важко, життя там дерьмо, тобі нічого не вдається. І коли ти, наприклад, це відео подивишся, ти зрозумієш, ага, у мене є отакі моменти, це і буде усвідомленням того, що щось треба міняти. Тому що наша може бути позиція жертви. От, е, якщо не бачили відео про позицію жертви, дуже рекомендую. Коли ти відчуваєш, що ти хочеш себе виправдати, тут важливий момент – зняти ці рожеві окуляри і, і, і перестати себе виправдовувати. Тобто зрозуміти, що бути вразливим – це нормально. Бути вразливим, зрозуміти то, що ти маєш проблему і тобі треба її вирішити, що в тебе неправильно закладені переконання, да, з дитинства, там, школи, з виховання і так далі.
чи якийсь блок в голові, це ок. Ми всі є поламані. Хтось більше, хтось менше, але ми є всі зламані, да, і це нормально, коли ти віддаєш собі в цьому звітність. Це називається повна відповідальність за своє життя, повне авторство. Тобто ти це зрозумів, і ми переходимо до другого пункту, тобі треба виписати це. Береш аркуш паперу, ручку і виписуєш всі негативні риси, блоки, переконання, які в тебе є. От, наприклад, негативні риси. Та ти не сприймаєш е, критики чи там порад людей. Незалежно, чи це критика, е, там хейт, да, ти не вмієш реагувати на неї, там, ігнору, ігноруючи це, да? Або поради. Людина тобі дає, друг тобі дає хорошу пораду, а ти взагалі там починаєш до нього агресувати, тому що ти думаєш, я тебе що просив поради і так далі. Ну, ви розумієте, про що я, да? Хоча друг не мав нічого поганого, ну, проти тебе, щоб сказати тобі свою пораду. Ось. І коли ти це розумієш, наприклад, що в тебе є ця негативна риса, ти її виписуєш, ти виписуєш, в тебе є блок, в тебе є травма, в тебе є негативні переконання, наприклад, гроші заробляються важко, да? Ти оце все виписуєш по пунктах, і ти розумієш, що саме, які саме ерії вона зачіпляє. Коли ти це розумієш, да, ми переходимо до третього пункту, а це є створення патерну, як виправити це. Тобто, коли ти це виписав, ти можеш створити новий патерн, як, на що ти будеш його заміняти. Тобто, якщо в тебе є, наприклад, блок, що гроші заробляються складно, негативне переконання, та, що м- гроші заробляються складно. Треба придумати собі афірмацію, що гроші заробляються легко. Ну, звичайно, ти зараз такий скажеш, ну, Дімон, як гроші заробляються легко, якщо я пашу там а, в ремонтних роботах, припустимо, я сам працював в ремонтних роботах, да, і шпалери клеїв. І я такий думаю, ну як це може легко бути? Тобі треба не мозком думати, а вірити. От вірити. Коли ти хочеш змінити своє життя, мозок тут не важливий. Мозок взагалі треба відключати, тому що коли мозок тільки почне думати, що ти стараєшся собі, собі впарити, він тобі дасть кортизолу стільки, що ти просто офігієш. Він, він наділить твоє тіло негативними е, стресовими гормонами, і ти просто будеш думати, блін, правильно, я це кидаю, я зістрибую, тому що воно мені не потрібно. Я не, я не можу в це повірити. Коли ти починаєш перепрошивати себе афірмаціями, там, от в мене була афірмація, я є успішна людина, у мене все виходить, я маю гарне тіло. І я це повторяв п'ять разів вранці, п'ять разів ввечері, і я вірив. Тобто ти підкріпляєш своєю вірою то, що ти робиш, і твій мозок в цей момент є відключеним. Дуже важливий момент. Я пам'ятаю, як я, коли жив ще з батьками, я практикував ці афірмації, я хотів змінити, я міняв свої переконання, да? Я хотів Переконати свій мозок в тому, що я можу щось досягати в житті, що я можу там бути успішним. Я на той час, працю-, здається, працював а, в ресторанній сфері, ще офіціантом. Я хотів себе переконати. Пам'ятаю, сижу в хаті і говорю, я там успішний, я там буду доларовим мільйонером, я є, а, я заробляю там п'ять тисяч доларів в місяць. І я працюю там офіціантом, да, а, чи в ресторанній с-, м, та в ресторанній сфері працюю, і заходить мама, стукає і чує, як я там щось говорю під ніс. Вона каже: сину, ти що, дурачок, що ти там спілкуєшся? <laughs> І я такий момент пригадую. Тобто то, що, а, воно виглядає дивно, це взагалі вас не повинно обходити. Афірмації – це дуже потужний інструмент, коли ти віриш і відключаєш свій мозок. Саме постійність зусиль, вранці п'ять раз, вечором п'ять раз проговорив цю афірмацію. Наприклад, я проговорив, що я маю гарне тіло, я проговорив то, і я в це повірив. Коли ти повіриш в це, ти знайдеш шлях для реалізації цього. Тому що чому люди не реалізовують якісь свої моменти? Тому що вони не вірять. Коли ти, наприклад, не, не доказав своєму мозку, що це для тебе цінно, да? Ти не створив правильний патерн, ти не створив правильне переконання, тебе буде блокувати негативне переконання, тебе буде блокувати, наприклад, позиція жертви, там, відсутність відповідальності, страхи наші, да? Такий момент. Тут важливо себе ще хвалити. Люди себе не хвалять, і в-, у висновку вони, е, наш мозок думає, нахіра я це роблю? От зачем? Навіщо я це роблю? Конкретний, е, якийсь патерн відтворюю, да, постійно, якщо ти себе не хвалиш. От ти притримуєшся постійно всі зусиль, ти говориш афірмації. Треба, наприклад, дякувати за те, що ти маєш. Якщо ви не знаєте, що таке подяка і для чого вона важлива, я рекомендую подивитись моє відео, я дуже там це розібрав, чому ми нещасливі і так далі. Подяка – це взагалі потужніший інструмент для того, щоб а, заставити себе повірити в те, що ти справді маєш, е, маєш за що бути вдячним. Да? І коли ти, наприклад, в мене є зошит досягнень, ти береш той зошит і дякуєш за все, що ти маєш, плюс я записую всі свої думки, я аналізую в тому зошиті. Ти береш ручку і пишеш свої думки. Я є молодець, тому що я там притримуюся тих афірмацій, які я говорю. Я вірю в те, що в мене обов'язково все вийде. Я реалізую це в реальність. І раніше, якби мені це хтось сказав, я б сказав: Діма, це все-таки булшит, я в це не повірю. Але враховуючи те, що я це практикую вже близько чотирьох років, я можу реально сказати, що воно працює, тому що я бачу результат. Я бачу те, як я міняюся. Я бачу свій ментальний стан, я розумію, як я а, помічаю більше речей, ніж інші люди. Тому що аналіз плюс подяка, плюс е, постійно себе хвалити, що ти є молодець. От ти е, практикуєш, наприклад, якісь е, переконання нові, афірмуючи, да, підключаючи там візуалізацію, роздруковуєш собі якісь речі, які ти, наприклад, матеріальні хочеш купити, або куди ти хочеш поїхати. Та? І ти йдеш в заклад і купляєш щось смачне для себе. Ти кажеш, я молодець, тому що я е, перепрошив свій блок. Я почав вірити в те, що в мене вийде. І в якийсь момент, ти коли почнеш аналізувати, да, пройде три місяці, шість місяців, і ти, і ти такий сидиш і думаєш, блін, та натурі я починаю в це вірити. От я раніше а, не вірив в те, що в мене щось в житті може вийти, тому що в школі я був дурачком. Хі-хі, ха-ха, нічого серйозного, нічого не мінялося. В плані почуття гумору в мене і зараз досі є, але я розумію, що ну, до життя з таким підходом в плані, а, якщо ти не готовий працювати над собою, нічого ти в житті не досягнеш, да? І я розумію, що це дуже круто, ти аналізуєш це і ти бачиш, як ти ростеш на довгостроковій перспективі, це дуже видно. Тому це дуже круті речі, які я усвідомив, і хочеться цим ділитись, тому що це реально приносить нереальне покращення в життя. Це а, приносить зміни, які а, роблять тебе щасливішим. Враховуючи, що ми поговорили про віру, тут важливо відключити мозок, да, просто робити, і згодом мозок почне в це вірити, бо він побачить перші результати. Мозок включається нас тільки тоді, коли ми аналізуємо наші результати. Коли ми аналізуємо, що ми себе хвалимо, да? Коли ми аналізуємо, що ти починаєш реально мінятися, мозок ж не дурак, він розуміє все. Просто він дуже лінивий і він буде завжди йти по шляху найменшого супротиву. І він не буде дозволяти тобі, точніше, він буде сперечатись з тобою, щоб ти робив ті афірмації. Це буде там виділятись в лінії, да? Це буде виділятись в тому, що ти собі будеш придумати відмазки, може сьогодні пропущу, може сьогодні не буду говорити, там, що я буду успішний і так далі. Тут важливо реально жорстко, дисципліновано робити. Ти можеш, наприклад, відмовитися зробити якусь річ, але афірмацію вранці проговорити перед дзеркалом. Да? Якщо ти проблеми з самооцінкою, ти повинен говорити собі, що ти собі подобаєшся, розумієш? Якщо в тебе це блок, наприклад, травма, бо тебе в дитинстві там, там булінг був в школі, да? Або батьки завжди казали, що в тебе неприємна зовнішність. Тут е, різні моменти бувають. От я, наприклад, поділюся з вами таким моментом, яку я травму величезну мав в дитинстві, і це щиро від серця зараз розкажу це. От, наприклад, це я від батьків взяв. От в дитинстві зі мною ніхто не, не говорив, не спілкувався, коли я щось робив не так. Тобто, коли я помилявся, мені не пояснювали, чому, чому мене, ну, наказують, та, чому мен, я отримав покарання. А мені не пояснювали, чому. Просто я отримав покарання. Да? І А на мене це, е, цей фрейм, цей блок, він сформувався як сталий. Коли я зрозумів, що в мене, враховуючи, що я з багатодітної сім'ї, у мене є молодші брати і сестричка, да? От сестрі, сестричці дванадцять років. І, в принципі, два з половиною роки тому я це зрозумів, що я хочу змінити в собі цей блок. Зі мною не говорили, зі мною не спілкувались, не питались, ну, в плані, нема, не було такої комунікації з дитиною і батьками. Батьки були зайняті на роботі і так далі. Я там своїм займався, батьки своїм. Тобто, і це в багатьох сім'ях так. Це, ну, це поширена практика. І якщо ти себе бачиш в цій ситуації, то е, тут треба зрозуміти, що тобі треба пропрацювати це. Тому що ти, якщо ти створиш відносини з людиною і створиш сім'ю, ти це передасиш своїй дитині сто відсотків. Ти так само заб'єш, в тебе включиться дитяча травма, що зі мною не спілкувались і я не буду. Тобто мені не пояснювали і я не буду. Але це несвідомий підхід, це позиція жертви і дитяча образа на своїх батьків. Розумієте? От я це пропрацював собі як? Я пообіцяв собі, що я буду спілкуватися з молодшою сестрою. Тобто, мені це було так складно, коли я тільки це почав робити, мене просто аж ламало. Оця позиція перекладання відповідальності зі мною не говорили, чому я це роблю, мій мозок просто мене тероризував. Я пам'ятаю, як я старався щось пояснити дитині. Дитина, коли вона молодша, да, та й ти ще не до кінця сформований, ти стараєшся спілкуватися, тебе ковбасить, ти хочеш показати, що ти головний, що ти красавчик, а дитину треба просто слухати. Дитина сама почне тебе поважати, коли побачить, що ти е, її слухаєш, що ти її е, як сприймаєш на рівні. Да? І от зараз пройшло два з половиною роки, ми з нею проводимо виховні години, спілкуємося, зідзвонюємося, вона слухає, я ділюсь досвідом і так далі. Тому що я до неї ставлюсь як до дорослої. Вона мене слухає, я пропрацював собі цей момент, і я кайфую зараз від цього. Я кайфую від того, що моя молодша сестричка мене може е, послухати, що вона сприймає мене, да? Що вона розуміє, що в неї є старший брат, який виділяє на неї час, і вона росте, вона доросла, їй там дванадцять років, а вона реально мислить як доросла свідома людина. Вона і є дорослою вже, да? І коли ти собі пропрацював цей момент, ти розумієш, що ти будеш класним батьком. Треба завжди думати наперед. Чому наші, наприклад, батьки, діди, баби совка, вони, в них не було такого прогнозування майбутнього. Вони жили в моменті, тому що перекладання відповідальності на державу, да, що держава подумає, і вони самі не думали, ким вони будуть в майбутньому, чим вони будуть займатися в майбутньому, якими вони батьками будуть в майбутньому і так далі. Тому що це така е, generation такий, та, це ціле покоління так мислило. Тому тут немає на кого перекладати відповідальність. Зараз нам треба зрозуміти, якщо ти хочеш бути класним батьком чи класною мамою, тобі треба пропрацювати ці блоки до створення е, сім'ї в плані і народження дітей і так далі.
Я це зрозумів, я безмежно кайфую від цього, що я до цього дійшов. Цей блок я зараз пропрацював, і я наоборот хочу, а, от, а, я займаюся своєю як, а, сім'єю, да, вкладаю ресурси в дітей, тому що я кайфую від цього, я розумію, що, блін, це для мене така як закалочка перед власною сім'єю, коли я буду мати власних дітей, для мене це буде легко. От для мужчини не боятися брати відповідальність, це є просто must have. От якщо в тебе блок, що ти боїшся брати відповідальність, треба й просто її брати. От я пам'ятаю, коли в двадцятому році я ніфіга не мав, тільки почав в айтішці, там в середині двадцятого року працювати в айтішці. Я всі двісті п'ятдесят доларів, пам'ятаю, жив з мамою, і двісті п'ятдесят доларів свого доходу я витрачав повністю на сім'ю. Ну, тобто, витрачав на сім'ю, мені було капець як складно. От просто хавка, комуналка, все, все віддавав. І це мене мотивувало. Звичайно, я можу, я ті гроші хотів би на себе тратити, там з друзями гуляти, але не виходило, тому що я розумів, що мужчина повинен бути мужчиною не тому, що я должен, а тому що е, коли ти розумієш, що тобі страшно, треба робити це. Коли ти розумієш, що тобі страшно, треба робити це, а не тікати від цього. Тому що наша природа проявляється саме в таких ситуаціях. Якби я цього тоді не зробив, я б, напевно, навіть не знімав цей ролик зараз, тому що е, я дуже часто стикаюся з хейтом, е, дуже часто стикаюся з нерозумінням того, е, що я роблю, навіщо я це роблю. Тому що я розбираю дуже такі глибокі теми, які е, тригерять багатьох. Тригерять як в позитивному, так і негативному плані. Хтось скаже: Діма, ти красавчик, що розбираєш такі теми, а хтось скаже: та що ти там знаєш, блін, ти що, малолетка якась зібралася, досвіду ніфіга немає, починає тут розказувати на вишняк. Люди прикривають свої травми, ну, тому що це дуже боляче, реально дуже боляче признаватись собі, що ми є травмованими, що ми є поламаними, да? Просто хтось це виділяє, наприклад, в подяці, що він це зрозумів, а хтось прикриває це е, хейтячи. Тобто вибір буде за тобою, з якої сторони ти будеш знаходитись. Що ж, друзі, давайте підведемо підсумок. Це дуже таке цікаве відео для мене вийшло, тому що я поділився своїм досвідом, я поділився своїм таким сокровенним досвідом, що я проходжу, що я проходив. І давайте зрозуміємо, що є чотири пункти. Це перше, це усвідомлення того, що в тебе є помилка, блок, негативне переконання. Друге, виписати негативні блоки, негативні риси, переконання. Третє, це є, так само можна виписати позитивні, на які ти збираєшся їх е, перепрошити. І четверте, створювати такі умови, де ти зможеш, е, тобто, поміщати себе в негативні е, ситуації, такі стресові ситуації, де ти зможеш відтворювати оцю, е, цей негативний блок, негативну рису, та, травму свою, переконання, де в тебе буде включатися ось це, і зразу заміняти на нову. Тобто, якщо ти будеш свідомо пам'ятати про це, або десь в нотатках носити, в телефоні, там, нагадування. Ти, наприклад, йдеш на зустріч, та, і ти собі ставиш нагадування, що на тій зустрічі тебе тригерне, ну, на тебе приходить смс-ка, згадати. Та? Ти собі згадав це, супер, все, ти перепрошиваєш цей блок то, кожною новою дією. Нова дія, кожна буде робити відповідне закріплення, а потім ти вечором приходиш, ти записуєш це в зошит подяки і кажеш, я молодець, тому що я сьогодні е, зробив так, як я запланував. Крапка. І зробиш так раз, другий, п'ятий, десятий, все, фрейм перепрошивається. Блок перепрошивається. І проходить час, і ти вже інша людина. В тебе вже так це не тригерить. Я раніше реально дуже нервувався через те, що якась людина може мене захейтити. Тому що це, коли ти хочеш щось велике зробити в житті, та, ти віриш в це, то, звичайно, тебе захочуть обісрати. Тому що от в мене є місія, яку я хочу реалізувати в житті, це змінити напрямок чоловічої освіти. Я хочу, щоб в нашому соціумі було багато сильних мужчин. Це для мене прям, так знаєте, як місія тим, чим я хочу жити. Тому що чим більше сильних мужчин, тим більше сильних однодумців в мене. Да? Тим цікавіше в мене оточення, тим більше жінок будуть щасливими, зокрема. Да? Тому що все, що ми можемо зробити, це хоча б ми маємо бути сильними. Да? Коли ми будемо сильними, жінки будуть більш жіночними. Тому що жіночність – це біологічна установка, яка включається виключно на мужність. Ну, при умові, що жінка розуміє своє призначення. І я кайфую від цього, що я можу з вами цим ділитися, що я можу а, розвивати ці теми. Що ж, друзі, я велике вам вдячний за перегляд. Якщо ви вважаєте, що мій контент буде доречним для когось, для перегляду, звичайно, поширюйте. Якщо ви залишите коментар, це дуже допоможе поширенню і розвитку мого каналу. Тому не соромтеся, залишайте фонд «Повернись живим» внизу. Ви знаєте, що одна гривня завжди краще, ніж нічого. Підписка на канал, лайкос обов'язково, дзвіночок. Я вас міцно обняв. Слава Україні!